Ви, напевно, чули у казках «За три дев'ять земель у тридев'ятому царстві». А іноді зустрічається й «тридесяте государство». Чи означають вони одне й те саме? Сьогодні ми розкриємо різницю і зрозуміємо, що стоїть за цими давніми фразами у слов'янській культурі. Уявіть собі місце, куди ніхто не добирається просто так. Через непролазні ліси, глибокі прірви, таємничі моря. Місце, яке зветься Тридесяте царство. У слов'янських казках це не просто віддалена казкова земля, а символ іншого світу, місце магії, трансформації та сили. Сьогодні ми зануримося в його походження, міфологічний сенс і розглянемо, що це означає для нас у сучасному житті. За версіями лінгвістів, слово «тридесяте» походить від старого «тридесять», яке могло означати три рази по десять, але це не справжній числівник, а фразеологічне новоутворення. У таких казках герой часто потрапляє до цього царства через великі перепони, непрохідні ліси, прірви, водні простори. Всередині тридесятого царства можуть жити дивні істоти – змії, жар-птиці, ростуть молодильні яблука, є джерела живої та мертвої води. Локація цієї країни змінюється, іноді це підземний світ, іноді гора або підводне царство. У традиційній слов'янській міфології світ поділявся на три частини – явь – земний світ, навь – потойбіччя та правь – божественний світ. Ця тріада часто пов'язана з божеством Триглав, Триголовий. Три голови символізують три виміри реальності – небо, земля і підземний світ. У міфології праві – це закон Всесвіту, вища божественна гармонія, явь – світ живих, навь – світ духів, предків. Світове дерево – міфічний символ, що з'єднує ці три світи. Його коріння в наві, стовбур в яві, гілки в праві. Відмінність від простого числа. Три дев'ять не є реальною цифрою. Це казкова формула, що передає духовну або магічну відстань. Тридесяте царство – це місце випробувань і трансформації. Герой казок часто приходить туди, щоб пройти шлях, здобути скарби, знання або перемогти темні сили. Це царство символізує інший рівень свідомості. Це не просто фізична земля, а інший світ, де герої зіштовхуються з магією, внутрішніми випробуваннями, долею. Через тридесяте царство проявляється енергетика. В казках це живильна сила, яка дає героєві можливість зростати, змінюватися, приймати свою місію. Крім того, це місце архетипне. Воно відображає глибинні психологічні процеси, пошук себе, внутрішню битву, ініціацію.
Сучасна інтерпретація. Що для нас означає тридесяте царство? У сьогоднішньому житті тридесяте царство можна розглядати як метафору внутрішнього світу, нашої підсвідомості, енергії, потенціалу. Коли ми медитуємо, мріємо, творимо, ми ніби уходимо в своє царство, зіштовхуємося з власними темними сторонами, відкриваємо те, що раніше було приховане. Ця країна – ресурс для трансформації. Ми можемо взяти її символіку, як казковий образ, і застосовувати для саморозвитку, ставити цілі, долати страхи, знаходити глибші відповіді. Вона може надихати у творчості, у лідерстві, у взаємовідносинах. Це не просто казкова мрія, а внутрішній світ, який має реальний вплив на наше життя. Походження і значення. Тридесяте государство або Тридесяте царство зустрічається пізніше в народних переказах і міфології. Воно символізує інший рівень реальності, доступний не всім героям, іноді навіть внутрішній світ людини. Тут йдеться про енергетичну або духовну силу. У казках Тридесяте государство – це місце випробувань, але з більшим акцентом на енергію, мудрість і трансформацію особистості. Мета героя не просто дістати скарб, а здобути контроль над своєю внутрішньою силою, стати зрілим, знайти гармонію. Відмінність від тридев'ятого царства. Тридев'яте царство – віддалена казкова земля, більше про відстань і випробування. Тридесяте государство – внутрішній або символічний світ, де важлива енергія, трансформація і духовна зрілість. Простими словами, перше – зовнішня подорож героя, друге – внутрішня подорож героя. Виділіть десять-п'ятнадцять хвилин сьогодні ввечері. Закрийте очі і уявіть, що ви уходите в тридесяте царство. Побудьте там, досліджуйте його образи, символи, скарби. Запишіть три речі, які ви побачили або відчули. Символи, персонажі, погода, ландшафт. Подумайте, які з цих образів можуть бути метафорами вашого життя зараз, що вони означають для вас. Використайте отриману уяву для створення плану змін, що ви хочете трансформувати в собі, в своєму житті. Завдяки цій внутрішній подорожі.